Всім привіт! Ви любите відчувати різні смаки, тобто роздратувати свої смакові рецептори на вашому язику. Але ви не задумуєтесь, наскільки це корисно чи не корисно. Потім, стосовно водички хотів дещо сказати. Ви так само не задумуєтесь, яку воду ви п'єте. Вода може бути шкідливою, може бути корисною. Зазвичай в більшості випадків вода шкідлива. Чому? Тому що воду, коли ви п'єте, ви не задумуєтесь, який заряд води. Ви, мабуть, про це і ніколи не чули. А заряд води, яку ви п'єте, має бути з мінусом. Вода, яка в нашому організмі, має заряд мінус сімдесят мілівольт. Тобто, коли ви купляєте водичку в магазині, ну начебто корисну водичку, там чисту джерельну якусь там з гір, вона, ця вода має десь плюс сто п'ятдесят, плюс там триста мілівольт. А ваш організм, коли ви випиваєте, це все понижує до знаку мінус. І на це витрачається дуже багато зусиль вашого організму. Що це воно дає? Все, що ви їсте солодке, цукор, потім кава, алкоголь, нікотин, тобто вся ця шкідлива їжа, вона склеює, зліплює ваші еритроцити. І так виходить, що п'ятсот-триста еритроцитів зліплені в один еритроцит. І оці п'ятсот еритроцитів виконують функцію одного еритроциту. А коли ви п'єте воду, яка із зарядом мінус, то всі ваші еритроцити, вони розліплюються. Дуже гарним прикладом є плем'я, яке живе в горах, називається Хунзакути. Можете загуглити, заютюбити це плем'я. Хунзакути, загугліть. Подивіться, у них середня тривалість життя сто сорок років. сто сорок, народ. Так, вони живуть в горах, у них там гарне харчування. Але вода, яку вони вживають, має заряд мінус чотириста мілівольт. Що це за відео, для чого я це все розказую? У мене є такий порошок, коли ви його кидаєте в воду, вода стає з зарядом мінус вісімсот, мінус тисяча мілівольт. Тому, якщо ви хочете жити більше ніж сто сорок років, ви маєте вживати корисну воду, вживати корисну їжу. Стосовно води, стосовно цього порошку, ви можете в мене проконсультуватись, ви можете в мене його купити. А стосовно продуктів харчування, у кожної людини є свої продукти, які для неї сумісні або які для неї не сумісні. І не треба казати, що всі люди, всім людям, людям корисно бути вегетаріанцем. Ні, нічого подібного.
Комусь це корисно, комусь це не корисно. Так от, японці почали досліди, потім німці в концтаборах на військовополонених почали ці досліди. Вони їм давали продукти, записували, коли ці полонені народились, число, місяць, рік, і визначали, наскільки певний продукт їм підходить. Потім це продовжили КГБшники. От, я багато про це вже розповідав. У мого батька був у вісімдесятих роках доступ до ка ге бе файлів, і йому на руки попались деякі цікаві файли. І він це дослідив. Він вже почав займатися впливом місяця на людину, на сумісність людей, на спортсменів. І а, так, подивися вперед, дитина йде, думку загубив. От. А, і він, оці файли, які йому дісталися, він почав їх досліджувати. І закінчив цю працю, яку почали японські вчені, німецькі вчені і КГБшники у вісімдесятих роках. Він закінчив це, все доопрацював. От. І що я хочу сказати, <laughs> якщо ви харчуєтесь правильно, якщо у вас роздільне харчування, якщо е, ви не змішуєте білки з вуглеводами, не запиваєте після того, як ви поїли, якщо е, ви вживаєте правильну воду з цим порошком, яка має мінусовий заряд, то ви будете добре себе відчувати. Ваш організм, всі властивості, функції вашого організму стануть у три, може у п'ять більше разів кращими. Наприклад, я зараз спортом взагалі не займаюся. Раніше я займався професійно спортом, легкоатлетикою, потім дванадцять років займався слеклайном, теж професійно. Слеклайн можете заютюбити, що це таке. От зараз взагалі нічого не роблю. Але, мабуть, це моя догадка, мабуть, через моє харчування, через те, що я вживаю правильну воду, функції мого організму у найкращому зараз стані. Далі, коли я почав правильно харчуватись, я побачив, що е, і виключив повністю із раціону цукор, я побачив, що зморшки, які в мене були під очима, на моєму обличчі, вони зникли, реально зникли. От ви можете подивитись мої відео, які я записував е, там три-п'ять років назад. І, наприклад, ті відео, які зараз я записую, можете подивитись на стан мого обличчя. Ніякого фотошопу в інстаграмі, в ютубі, воно все є. От. І я думаю, я думаю, ви зробите свої висновки. Так, до турнічку зараз підійду, дещо зроблю.
Іноді буває трошки більше, але зараз дуже жарко, десь тридцять шість градусів. Але отак, мої шановні друзі, тому я вас закликаю до здорового способу життя. Тренуйтесь, якщо у вас є час, але харчування у кожного має бути список сумісних з вами продуктів. Це по-перше. По-друге, водичка. Слідкуйте, яку водичку ви п'єте. Водичка має бути із знаком мінус. В мене є те, що вам допоможе. Роблю під кожного індивідуально список сумісних для вас продуктів. І водичку із знаком мінус. Спеціальний порошок. Дякую вам, шановні друзі. Усього вам найкращого. Хай вам щастить.